Анна та Сергій познайомились у 2011 році у спільній компанії під час святкування Дня Незалежності, розповідає дівчина.
При першій зустрічі я навіть не скажу, що було багато спілкування у нас чи щось такого. Але він молодець, він дуже сильно схитрив. А поки я відволіклася, він просто свої окуляри поклав мені в сумочку. І коли наступного ранку я прокинулася, відкриваю сумочку і чиїсь окуляри. Я дізналась, чиї, він потім мені зателефонував.
Спілкувались кілька місяців, та тоді, говорить дівчина, не склалось.
Наші дороги тоді розійшлися через декілька місяців. Дуже різко, дуже несподівано, тому що він ще тоді говорив про те, що він мене кохає, про те, що в нього є почуття. Та я і бачила їх, тому що там очі просто горіли. А потім він різко пішов. Ось так, як різко прийшов, так і різко пішов. Пройшло 10 років. І після вже розлучення свого я якось знайшла блокнот, в якому він сам написав своє ім'я і прізвище, щоб я його не забула.
Згодом Анна та Сергій почали спілкуватись у соціальних мережах.
Листопада це була остання наша розмова.
Дізналась, що чоловік переїхав у Крим, а з початком антитерористичної операції повернувся до Миколаєва та вступив до лав Збройних сил України.
Поїхав на нього покататися, трохи обслідувати все. Як, що, куди,
Та до початку повномасштабної війни зустрітись не вийшло, розповідає Анна.
Я дуже на нього злилася, чесно. Я дуже сильно на нього злилася за ту юність, да, за те, що він тоді так зробив і поїхав в Крим. Тому, напевно, я досить довго не зізнавалася собі в почуттях.
Дівчина розповідає, спілкуватись часто не виходило, але, будучи на бойових завданнях, Сергій завжди намагався їй повідомити, як він. Сама ж Анна на той момент перебувала за кордоном.
А потім я все-таки приїхала в Україну до нього, в Запоріжжя. Він на наступний день зробив мені пропозицію. Я, звичайно, знала, що це буде. <laughs> Я зробила вигляд, що я така здивована. <laughs>
Наприкінці грудня чоловік повинен був приїхати у відпустку. Тоді планували одружитись, говорить дівчина. Вранці 5 листопада 22-го року Сергій зателефонував Анні по відеозв'язку.
Я могла його знімати. Ми дуже довго говорили, і в один момент просто зв'язок обірвався. Я подумала, що хтось йому, напевно, зателефонував. В такі моменти він ілі тоді ще телефонує, чи, наприклад, пише, що він вже на місці, що потрібно там кудись їхати і все. Але він не написав. Він нічого не написав, і вечором не написав.
Ще 2 дні номер Сергія з'являвся онлайн, але чоловік так і не написав і не зателефонував, говорить Анна. 15 листопада дівчині повідомили, що Сергій загинув.
Тоді я згадала моменти, коли Сергій мені раз кинув фото, де він чисто 200-м. Він сам це сфотографував.
Я гадаю, він мене таким чином підготовлював. Я спитала в цього хлопця, а де тіло? Він сказав, що тіло залишилось там, що вони не могли забрати. Тоді був моє наступне питання: ти бачив тіло? Він сказав, ні, мене там не було. Це сказали ті, хто вийшов. І тоді мене відразу включилось, ні, він живий. Якщо ти не бачив тіла, він живий.
Не повіривши у загибель Сергія, Анна, брат і мати чоловіка шукали його. Дівчина говорить, моніторила чати в телеграм-каналах, шукала військових, які були в тому бою разом із її нареченим.
Коли я поговорила з людиною, яка там була, він мені сказав так: я бачив, як він упав і покотився. Перевірив? Ні. Тільки це.
8 березня 2023 року Анна отримала офіційне сповіщення, що Сергій не загиблий, а перебуває в полоні.
Я відчувала, що він живий. Я була впевнена в цьому. Навіть якби не прийшло підтвердження, я би все рівно вірила, що він живий. Я знаю, я вірю в нього. Я знаю, що він скоро повернеться. Якщо навіть не скоро, як би мені було не тяжко його чекати, я все рівно це буду робити.
Родина Сергія отримала три сповіщення від різних офіційних джерел про те, що Сергій дійсно в полоні, та інформацію про його ймовірне місце утримання.
Він мені якось навіть написав, не те, що сказав, ну, то, що говорив, у мене навіть є повідомлення від нього, що для такої любві можна вернутися з того світу. Тому я знаю, що він повернеться.
Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.